Виборола дві золоті медалі на чемпіонаті світу з легкої атлетики. І це у п'ятдесят сім років. Світлана Сорочук змагається у метанні диска та штовханні молота. Тренується атлетка самотужки, у професійний спорт повернулася після п'ятдесяти. З того часу щороку привозить додому медалі. Та каже, попри здобутки, досі стикається з непорозумінням з боку оточення. Коли планує завершити спортивну кар'єру, розповіла нашій Софії Москаленко.
Зважує ядро у руці, робить півоберта, штовхає снаряд на дванадцять з половиною метрів і залишає позаду суперників з усього світу.
Світлана Сорочук.
З цьогорічного чемпіонату світу, що пройшов у штаті Флорида, дніпрянка Світлана Сорочук привезла дві золоті медалі за штовхання ядра та метання диска. І це у п'ятдесят сім років.
Що хотілося, щоб ще раз пролунав гімн нашої країни.
Каже, могла б і краще, та підвела погода. Коли настала черга метати диск, розпочалася злива.
Був круг у воді, це дуже слизько, треба концентруватися на те, щоб не впасти. Коли береш диск в руки, він вискальзує з рук. Тому я брала полотенце, швиденько витирала диск, викидала рушник і зараз же метала.
До двадцяти п'яти років Світлана мала професійну кар'єру легкоатлетки, та потім поринула у материнство і залишила змагання, аж поки у п'ятдесят років не поїхала на свій перший чемпіонат світу серед майстрів.
Перші дві нагороди, вони були срібна і бронзова, але вони для мене були на, як золота. Всі ці роки без нагород я не, не поверталася.
Нині у здобутку легкоатлетки самих лише золотих медалей уже десять. Тренується п'ять разів на тиждень, щонайменше по три години. Світлана сама собі стала за найсуворішого тренера і щоразу намагається збільшити навантаження, аби показати кращий результат.
Звісно, тяжко, тому що коли ти дивишся на себе збоку, тобі видні ті помилки, які ти робиш, маленькі дрібнички, це вже веде до зменшення результату.
Попри усі здобутки, і досі стикається з критикою з боку однолітків.
Запитували, і воно тобі ото потрібно. Ну так, потрібно. Заздрість. Або ще я так думаю, що це лінь працювати над собою, тому що це дуже важливо.
Нині легкоатлетка готується до чемпіонату Європи, який відбудеться у жовтні. Там сподівається взяти медаль ще й у метальному багатоборстві.
Доки буде мені здоров'я дозволяти, доки я планую виступати.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.